Білет номер тридцять два. І почати екзамен. Перше питання. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? Всі варіанти відповідей я вам читати не буду, щоб ви їх і не запам'ятовували, а буду говорити тільки ті, які правильні. Значить, тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях і дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Тобто відповідь один і два. Яким транспортним засобам дозволено рух на даний жест регулювальника? При цьому сигналі регулювальника права рука витягнута вперед, з лівого боку від регулювальника нерейковим транспортним засобам дозволено в будь-якому напрямку, а трамваю тільки ліворуч. Значить, дивимося тепер, нерейкові можуть їхати, це в нас білий і синій автомобіль, а трамваю дозволено ліворуч, але так як він хоче прямо, то йому заборонено. Значить, дозволено тільки білому і синьому автомобілі. І, відповідно ж, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Значить, керуємося регулювальником. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу рукою. Подавання сигналу рукою припиняється безпосередньо перед початком маневру, щоб вже за кермом ми трималися двома руками. Безпосередньо перед початком. Яка максимальна швидкість встановлена для руху легкових автомобілів на автомагістралі, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до двох років? На автомагістралі максимальна швидкість сто тридцять кілометрів за годину. Що з перерахованого забороняється на гірських дорогах? Рухатися з непрацюючим двигуном забороняється, рухатися з вимкненим зчепленням або передачею і, відповідно, відповідь один і два. Відповідно, на гірських дорогах заборонено і рухатися з непрацюючим двигуном, і з вимкненим зчепленням або передачею. Тобто двигун повинен бути заведений, щеплення не вижате і, відповідно, вімкнена якась передача. Відповідь один і два. Зображений дорожній знак діє. Якщо в питанні у нас сказано про регульовані і нерегульовані перехрестя, то на регульованому перехресті, тобто там, де є світлофор або регулювальник, знаки пріоритету не діють. А там ми будемо керуватися або світлофором, або регулювальником. Знаки пріоритету діють тільки на нерегульованому перехресті, де немає світлофора, регулювальника. Або світлофор є, але він блимає жовтим кольором.
Чи дозволено вам у зображеній ситуації рух прямо? Попереду ми бачимо знак, який називається «В'їзд заборонено». Значить, він забороняє в'їзд усім транспортним засобам, крім маршрутних транспортних засобів. Значить, практично заборонено. Якщо тут винятку немає маршрутного, якщо питання про нас, то нам заборонено. Навіть якщо ми там проживаємо, працюємо, все рівно не можна. Ми повинні об'їхати, бо там односторонній рух. Значить, ми повинні поїхати праворуч або ліворуч, об'їхати цей квартал і заїхати з іншої сторони. Рух прямо заборонено. Зображений дорожній знак забороняє. Цей знак називається «Обгін заборонено» усіх транспортних засобів, але для нього є такий виняток. Заборонено обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Значить, буде відповідь номер один. Як повинен вчинити водій, проїжджаючи місце, позначене зазначеним дорожнім знаком? На самому знакові вже написано «Стоп, контрольно». Значить, ми повинні зупинитися перед контрольним пунктом. І шукаємо цю відповідь. Є в нас така: обов'язково зупинитися перед позначеним місцем. Яким транспортним засобом заборонено рух у зону дії зображеного знаку? Цей знак називається, це наказовий знак, який називається рух легкових автомобілів, але під цей знак, крім легкових автомобілів, дозволено рух також вантажним автомобілям до трьох з половиною тонн, мотоциклам, автобусам і маршрутним транспортним засобам. Тобто дозволено під цей знак рух тільки тим, хто названий в цьому списку. Всім іншим, кого в списочку немає, рух заборонено. Велосипеда там не було, значить заборонено, мопеду заборонено і гужовому возу заборонено. Значить, кому заборонено? один, два, три. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? На даному перехресті є в нас головна дорога і є другорядна. Значить, щоб розібратися порядок, в якому вони їдуть, розділяємо цю перехрестя на головну дорогу, хто їде по головній дорозі, хто по другорядній. Значить, жирним шрифтом виділена головна дорога. Значить, на головній дорозі зелений і фіолетовий. Між собою вони будуть керуватися по перешкоді, правилам перешкоди праворуч. Тобто, в кого є перешкода праворуч між ними, той повинен дати дорогу. Значить, фіолетового є перешкода, зеленого нема, тому що йому фіолетовий зліва. Значить, спочатку йде зелений, тоді фіолетовий. Далі переходимо до тих, хто знаходиться на другорядній дорозі, чорний і білий, і між собою вони також будуть керуватися правилом перешкоди праворуч. Значить, між ними перший поїде чорний, потім білий. І починаємо спочатку. Спочатку це у нас зелений, фіолетовий, чорний, білий. Відповідь номер два.
Чи має право водій таксі рухатися на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів? Має право чи не має права? Має право. Таксі має право рухатися по смузі для маршрутних транспортних засобів. Ви проїдете дане перехрестя. Так, тут у нас не, знаків ніяких немає, ні світлофорів, значить це перехрестя рівнозначних доріг. На такому перехресті спочатку їде трамвай, самий перший, а потім ми керуємося правилом перешкоди праворуч. У кого є перешкода праворуч, той повинен дати дорогу. Значить, перший їде трамвай. Далі в нас перешкоди, якщо проїде трамвай, то перешкоди справа не буде в білого. Значить, далі білий, жовтий і ми. Проїжджаємо ми останнім після трамвая білого і жовтого автомобіля. Ви проїдете дане перехрестя другим, ага, після трамвая і так далі. Так, відповіді тут читати не будемо, розбираємося саме перехрестя. Знову те ж саме, що ми говорили тільки що. Перехрестя рівнозначних доріг. На такому перехресті перший їде трамвай. Далі керуємося правилом перешкоди праворуч. Значить, в нас є перешкода справа велосипедист, також його пропускаємо, і тоді їдемо ми. Значить, останнім після трамвая і велосипедиста. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Значить, видимість, є такий термін, це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Максимальна відстань, тобто ця видимість вимірюється в метри. Відстань, видимість там сто метрів в напрямку руху. Максимальна відстань. В якому випадку пасажири при русі механічного транспортного засобу, обладнаного ременями безпеки, повинні бути пристебнутими згідно правил дорожнього руху? Згідно правил дорожнього руху, повинні бути пристебнутими на всіх сидіннях, обладнаних ременями безпеки. Пристібаються всі, тільки є така добавка, якщо цей транспортний засіб, в ньому передбачені ремені безпеки, тоді пристібаються всі. Хоча там є два винятки, але то вже окреме пункт правил. Яке з перерахованих дій відповідає терміну обгін? Значить, обгін, ми можемо сказати, що це обгін тільки тоді, коли транспортний засіб виїхав на зустрічну смугу. Якщо транспортний засіб не виїхав на зустрічну смугу, то це буде випередження. Якщо виїхав, то це обгін. Значить, обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Якби він не виїхав, то воно б так і залишилося б терміном випередження. Якщо виїхав, тоді термін міняється і називаємо вже його обгоном.
З метою належного прогнозування дорожньої обстановки і безпечного подальшого руху ви повинні більше розподілити погляду, розподілити увагу погляду на точка А там вдалечині чи точка Б. Значить, більшу увагу ми на точку виділяємо, виділяємо на точку А, тому що там обмежена оглядовість, і ми не знаємо, не видно нам, що там буде. Значить, точка А. Тому що в будь-який момент звідти може хтось виїхати по зустрічній смузі, вибігти і так далі. Так, значить, розподіляємо увагу на точку А. Чи буде тривала розмова пасажира з водієм заважати водієві керувати транспортним засобом? Тривала розмова – так, буде заважати. Яка з наведених категорій бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу? Значить, тут ключове слово, бо також в цьому питанні інколи роблять помилочку. Поза транспортним засобом. Якщо поза транспортним засобом, значить це пішохід. Якби в транспортному засобі, то пасажир. Так, і сьогодні ми пришвидшеним методом і вклалися ми. Так, де наш показник? двадцять з двадцяти відповіли все правильно і десять хвилин двадцять сім секунд. Все. Дякую за увагу. На сьогодні все. До побачення.